Смарт-годинник, що поєднує інновації та стиль. Знайомтесь, це four you Space. Першим ділом пропоную подивитися на цей витончений дизайн. Годинник дійсно гарно та естетично виглядає, матеріали корпусу та поверхня дисплею дуже приємні на дотик. А ремінець? Він ніби такий собі тактильний антистрес, просто хочеться торкатися. До того ж є три найпопулярніших кольори, які можуть задовольнити будь-якого користувача. Рожевенький точно сподобається кожній дівчині, а важить годинник лише п'ятдесят три грами, ідеально для тих, хто не любить важкі аксесуари. Досить вже про дизайн, давайте поговоримо про начинку, а тут дійсно є про що розповідати. І перш за все, це досить великий AMOLED дисплей із роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Що це означає для вас у реальному житті? Уявіть, що ви перебуваєте на сонці, і завдяки яскравості та чіткості інформація на екрані залишається легкою для читання в будь-яких умовах. Також глибокі чорні кольори та висока контрастність роблять зображення дійсно живими. Це важливо, коли ви використовуєте різні циферблати або переглядаєте графіки активності. AMOLED дисплеї не лише вражають своїм виглядом. Завдяки своїм енергозберігаючим властивостям годинник може працювати десять-п'ятнадцять днів без підзарядки. А це означає, що навіть під час активного використання ви не будете постійно думати про зарядку. Завдяки тому, що AMOLED дисплей не потребують підсвічування, годинник тонкий та легкий, а це дуже додає до зручності та дизайну. Звісно, вам не потрібно натискати жодних кнопок, щоб подивитися час, прочитати повідомлення чи подивитися, хто це вам телефонує. Адже достатньо ось так от підвести руку, і екран увімкнеться. Це особливо зручно, коли ви зайняті роботою або, наприклад, приготуванням смачної вечері. Проте ця функція вимикається та вмикається в дуже зручному місці. Всередині годинника працює потужний процесор, який відповідає за швидку реакцію і стабільну роботу всіх функцій. Це означає, що ви можете швидко перемикатися між додатками, відстежувати ваш стан при тренуваннях і відповідати на дзвінки без затримок. Годинник підтримує плавну анімацію. Будь-які переходи між меню відбуваються миттєво та без ривків. Це не просто додає естетики, а й дозволяє більш ефективно користуватися пристроєм під час руху. four you Space дійсно стає вашим персональним помічником. Він підтримує Bluetooth дзвінки, тобто ви можете відповідати на дзвінки, не дістаючи телефон. Уявіть, ви на діловій зустрічі або в машині. Вам просто потрібно швидко переглянути на зап'ястя, прийняти дзвінок, сказати мамі, що шапку одягнув і взагалі все добре, і продовжити свої справи. Ну кайф же. А тим, хто веде активний спосіб життя, цей годинник точно сподобається, адже тут підтримується аж сто сімдесят вісім спортивних режимів. Це ніби ваш персональний тренер. Він відслідковує ваші тренування та допомагає аналізувати ваші досягнення. До того ж є фірмовий застосунок Glory Fit Pro, який ви можете завантажити по ку ар-коду на зворотній стороні коробки. В ньому можна детально налаштовувати спортивні режими, переглядати статистику, змінювати власні циферблати, налаштовувати годинник і так далі. Присутні й датчики серцевого ритму та рівня кисню в крові, які важливі не тільки для спорту, а й для тих, хто хоче контролювати своє здоров'я щодня.
Ці функції допоможуть вам стежити за самопочуттям і реагувати на можливі зміни в організмі. Окрім того, годинник вимірює тиск – ще один важливий показник для вашого здоров'я. Ну і звісно, є функції такі, як погода, будильник, калькулятор, ліхтарик, голосовий помічник, управління музикою і навіть жіночий менструальний цикл. Це робить цей годинник універсальним. Тепер у вас все під рукою, точніше на руці. Якщо не можете в кімнаті знайти ваш телефон, ви можете увімкнути функцію пошуку на вашому годиннику. Телефон видаватиме гучний сигнал, і ви почуєте, де саме залишили гаджет. Натиснувши на коліщатко, ви переходите в головне меню. Наприклад, тут знаходиться ліхтарик. Він, звичайно, не висвітлить вам кімнату чи навіть цілу шафу, проте підсвітити щось біля рук точно можна, і такий ліхтарик завжди при собі. А ось так легко і в будь-який момент можна змінити циферблати. Наприклад, мені ось такий подобається. Ну, він просто веселий. Проте на важливу зустріч я би змінив на щось серйозніше. Тут кому що по душі. А натиснувши на ось цю кнопку, ви швидко потрапляєте на керування спортивними режимами. Тобто запустити тренування можна всього за декілька дій. Отже, якщо ви шукаєте надійний та стильний смарт-годинник із сучасними функціями та доступною ціною, Space від four you – ідеальний вибір, адже це не просто аксесуар, це ваш новий інструмент для ефективності. А ви не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі нових гаджетів. А всі необхідні посилання знайдете в описі під цим відео. Підтримайте нас своїм лайком та до нових зустрічей!